Точний прогноз погоди від каналу Погода ЮА. Прогноз погоди на завтра, 14 та 15 серпня по всій Україні. Завтра, 14 серпня, в Україні знову пройде переважно під знаком ясного неба та комфортної температури. Попереду детальний прогноз по кожному регіону. Я розпочинаю, а ви поки що натисніть на вподобайку, щоб не забути у кінці. Щиро вам дякую. Погода на 14 серпня. Схід України. Харківська область. Температура вдень від 23 до 25 градусів, а вночі від 19 до 17. Увесь день у Харкові небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Луганська область. Денна температура від 24 до 27 градусів, вночі від 20 до 17. Вранці небо у Луганську буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Донецька область. Температура вдень близько 30 градусів, вночі близько 15. Вранці небо у Донецьку буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Південь України, Миколаївська область. Вдень від 32 до 35 градусів, вночі до 23. Увесь день у Миколаєві небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Одеська область. Денна температура підвищиться до 31 градуса, вночі опуститься до 20. В Одесі хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без опадів. Запорізька область. Вдень температура досягне від 31 до 33 градусів, вночі до 20. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться, без опадів. Херсонська область. Денна температура до 33 градусів, вночі місцями до 22. У Херсоні ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Північ України, Чернігівська область. Денна температура становитиме від 23 до 25 градусів, а вночі знизиться до 17. Вранці небо у Чернігові буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Сумська область. У денний час температура залишатиметься близько 26 градусів, вночі опуститься до 13. У Сумах небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів.
Житомирська область. Денна температура 27 градусів, вночі зниження до 14. Незважаючи на похмурий досвітній час, у Житомирі з самого ранку на небі не залишатиметься жодної хмарки, та до кінця дня погода буде ясною, без опадів. Київ та область. Денна температура від 25 до 28 градусів, вночі від 20 до 18. Вранці у Києві розпогодиться, досвідкові хмари зникнуть та до кінця дня більше не з'являться, без опадів. Небо у Білій Церкві буде вкрите хмарами тільки вночі, вранці воно очиститься та буде ясним до самого вечора, без опадів. Центральна Україна, Полтавська область. Температура вдень до 27 градуса, вночі до 15. Увесь день у Полтаві утримається ясна погода, без опадів. Кременчук. Температура вдень коливатиметься від 27 до 30 градусів, а вночі знизиться до 20. Ясна погода буде триматися у Кременчуці впевнено, вдень небо може ненадовго затягнути хмарами, без опадів. Дніпропетровська область. Температура вдень від 27 до 30 градусів, вночі до 20. Вдень у Дніпрі на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися, без опадів. Кривий Ріг. Протягом дня температура повітря буде в межах від 32 до 32 градусів, а вночі до 22. Ранок та вечір у Кривому Розі будуть ясними, вдень очікується хмарність, без опадів. Черкаська область. Денна температура коливатиметься в межах від 26 до 29 градусів, а вночі знизиться до 20. Весь день у Черкасах буде ясним, тільки вранці ненадовго небо вкриється хмарами, без опадів. Кіровоградська область. Температура вдень близько 30 градусів, вночі до 20. У Кропивницькому ранкові хмари не протримаються довго. У другій половині дня пануватиме ясна погода, без опадів. Вінницька область. Вдень близько 26-29 градусів, вночі від 17 до 15. У Вінниці ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Захід України, Волинь і Рівненщина. Температура вдень від 25 до 28 градусів, вночі від 17 подекуди до 15. В Рівному на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Увесь день у Луцьку утримається ясна погода, також без опадів. Львівщина. Температура вдень від 26 до 30 градусів, вночі від 14 до 12. У Львові на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Тернопільщина.
Денна температура від 24 до 28 градусів і вище, вночі від 17 до 15. Увесь день у Тернополі небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Хмельниччина. Температура вдень близько 24 градусів, вночі від 19 до 17. У Хмельницькому хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без опадів. Кам'янець-Подільський. Температура вдень від 23 до 25 градусів, вночі до 17. Увесь день у Кам'янці-Подільському небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Івано-Франківська область. Температура вдень від 20 до 24 градусів, вночі від 15, подекуди до 12. Увесь день в Івано-Франківську утримається ясна погода, без опадів. Закарпаття. Денна температура від 22 до 27 градусів, вночі від 17 до 10. На Закарпатті на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Чернівецька область. Температура вдень близько 27 градусів, вночі від 19 до 17. Вранці небо у Чернівцях буде ясним, таким воно і залишатиметься протягом усього дня, без опадів. У підсумку Україна зустріне день четверга із такою погодною картиною по регіонах. Схід України. Погода буде переважно ясною, без опадів, із теплою денну температуру та комфортною нічною прохолодою. Небо буде чистим або з незначною хмарністю, що не вплине на загальний сонячний настрій дня. Південь України. Денна температура підвищиться до спекотних значень, нічна залишатиметься теплою. Погода ясна, без опадів, хмарність буде мінімальною або відсутньою, що створить комфортні умови для активного відпочинку. Північ України. Очікується тепла сонячна погода без опадів. Нічні температури збережуться в межах комфортних значень. Хмарність буде локальною та тимчасовою, не заважаючи загальній ясності неба. Центральна Україна. Погода переважно ясна з незначною хмарністю вдень. Опадів не передбачається. Температурний режим комфортний як удень, так і вночі. Захід України. Денна температура помірно тепла, нічна прохолодна, але комфортна. Небо буде ясним, без опадів, хмарність відсутня, що сприятиме приємній атмосфері на весь день.
Прогноз погоди на п'ятницю 15 серпня. У цей день погода стабілізується майже по всій Україні. Дощі знову будуть великою рідкістю. Розберемо детальніше по регіонам та областях. Схід України, Харківська область. Температура вдень від 23 до 26 градусів, а вночі від 19 до 17. У Харкові ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Луганська область. Денна температура від 24 до 27 градусів, вночі від 20 до 17. Вдень у Луганську на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися, без опадів. Донецька область. Температура вдень близько 30 градусів, вночі близько 15. Ранок та вечір у Донецьку будуть ясними, вдень очікується хмарність, без опадів. Південь України. Миколаївська область. Вдень від 32 до 35 градусів, вночі до 23. У Миколаєві хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без опадів. Одеська область. Денна температура підвищиться до 31 градуса, вночі опуститься до 20. В Одесі хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним, без опадів. Запорізька область. Вдень температура досягне від 31 до 33 градусів, вночі до 20. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться, без опадів. Херсонська область. Денна температура до 33 градусів, вночі місцями до 22. Увесь день у Херсоні небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Північ України. Чернігівська область. Денна температура становитиме від 23 до 25 градусів, а вночі знизиться до 17. У Чернігові ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів. Сумська область. У денний час температура залишатиметься близько 26 градусів, вночі опуститься до 15. У Сумах ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів. Житомирська область. Денна температура 22 градуси, вночі зниження до 14.
У Житомирі ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів. Київ та область. Денна температура від 25 до 27 градусів, вночі від 18 до 15. У Києві на небі не буде жодної хмаринки, без жодних опадів. У Білій Церкві ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів. Центральна Україна, Полтавська область. Температура вдень до 27 градуса, вночі до 15. У Полтаві ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів. Кременчук. Температура вдень коливатиметься від 27 до 30 градусів, а вночі знизиться до 20. Хмарна погода протримається у Кременчуці весь ранок та день, а ввечері небо проясниться, без опадів. Дніпропетровська область. Температура вдень від 27 до 30 градусів, вночі до 20. Увесь день у Дніпрі утримається ясна погода, без опадів. Кривий Ріг. Протягом дня температура повітря буде в межах 28 до 30 градусів, а вночі до 16. У Кривому Розі ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів. Черкаська область. Денна температура коливатиметься в межах від 23 до 25 градусів, а вночі знизиться до 20. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться, без опадів. Кіровоградська область. Температура вдень близько 30 градусів, вночі до 20. У Кропивницькому ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів. Вінницька область. Вдень близько 26-29 градусів, вночі від 17 до 15. У Вінниці ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Захід України, Волинь і Рівненщина. Температура вдень від 21 до 20 градусів, вночі від 17 подекуди до 15. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться, без опадів. У Луцьку небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Львівщина. Температура вдень від 26 до 30 градусів, вночі від 14 до 12. Вранці небо у Львові буде ясним, таким воно і залишатиметься протягом усього дня, без опадів.
Тернопільщина. Денна температура від 24 до 25 градусів і вище, вночі від 17 до 15. У Тернополі на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Хмельниччина. Температура вдень близько 25 градусів, вночі від 19 до 17. У Хмельницькому хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним, без опадів. Кам'янець-Подільський. Температура вдень від 23 до 26 градусів, вночі до 17. У Кам'янці-Подільському ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Івано-Франківська область. Температура вдень від 20 до 24 градусів, вночі від 15 подекуди до 12. В Івано-Франківську небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Закарпаття. Денна температура від 20 до 25 градусів, вночі від 17 до 11. На Закарпатті небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Чернівецька область. Температура вдень близько 27 градусів, вночі від 19 до 17. Увесь день у Чернівцях утримається ясна погода, без опадів. У п'ятницю, 15 серпня, матимемо таку погоду по регіонах нашої держави. Схід України. Денна температура коливатиметься від 23 до 30 градусів, нічна – від 15 до 19. Переважно ясна погода, місцями короткочасна хмарність без опадів. Південь України. Вдень повітря прогріватиметься від 31 до 35 градусів, вночі від 20 до 23. Ясна погода, лише подекуди тимчасова хмарність, без опадів. Північ України. Денна температура становитиме від 22 до 27 градусів, уночі від 14 до 18. Переважно сонячно, місцями хмарність у денні години, без опадів. Центральна Україна вдень від 23 до 30 градусів, вночі від 15 до 20. Переважно ясна погода, короткочасна хмарність без опадів. Захід України. Денна температура від 20 до 30 градусів, нічна від 11 до 19. Ясно протягом більшої частини дня, подекуди незначна хмарність, без опадів.
Дякуємо, що провели цей час разом з нами та прослухали детальний прогноз погоди на найближчі 2 дні. Ваш інтерес до нашого каналу – це найбільша мотивація продовжувати робити для вас якісний та цікавий контент. Щиро вдячний кожному з вас за увагу, підтримку та теплі коментарі. Пам'ятайте, кожен ваш лайк, підпис і навіть коротке дякую у коментарях – це маленький внесок у розвиток нашої спільноти, який допомагає нам зростати та вдосконалюватися. Не забудьте підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили, та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити жодного нового прогнозу чи цікавого відео. А ще буде чудово, якщо ви поділитеся цим відео з друзями чи рідними, нехай і вони завжди будуть у курсі актуальної погоди. Бажаю вам ясного і чистого неба над головою, сонячного настрою, міцного здоров'я та тільки приємних сюрпризів від природи. Нехай кожен ваш день буде наповнений теплом, світлом і гармонією, а будь-які зміни погоди приносять лише користь та радість. До нових зустрічей у наших відео. Хай вам щастить у всіх починаннях, а погода завжди буде на вашому боці. Дякуємо вам, що ви з нами.